А тепер повідай нам, за який чий рахунок ти живеш на світі сам. Ти продуктів добру купу умегелюєш щодня. Що у тебе, є корова, власні кури чи свиня? Може, ти свиню зарізав і насмажив ковбаси? Може, з власного городу ти картопельку їси? У народу від нестатків уривається терпець, а у тебе на загривку ледь зійшовся комірець. Ти Росію сильно любиш. Безперечно, це не гріх. Але хто ж тебе тримає, не пускає до своїх? Залиши нам Україну, не тягни до росіян. Можеш пупа надірвати, це ж тобі не чемодан.